Це ваша звична така.
Ну так, да, це моя звична ходьба. А коли під вечір, то вона отак уже все. Біль в спині, віднімання лівої ноги. Я її вже не в змозі підняти, я її тягаю. Провели аналізи, у мене зараз грижа більше 10 мм, і вона дуже вже виражена із пораженням остеохондроз, вже перекосили. І сьогодні, як би кажу, готуємося до операції і будемо надіятися, що я через день, два максимум піду вже своїми ногами з нормальною походкою.
Так, йдіть на камеру. Ага. Це ваша звична така.
Ну так, да, це моя звична ходьба. А коли під вечір, то вона отак уже все. Вже вона його на ногу якби стати не можна.
Ого.
Я її просто впираюсь на неї.
Неначе ви відсиділи ногу, так?
Да, ліва нога, права добре, а ліва отак от впирається.
Добре, дякуємо.
Ну, сидіти, лежати, це теж все.
А сідаєте як?
Ще треба більш так направо, ліву прямо. Ну, то,
Так завжди сідаєте, так?
да, а потім отак. А коли лягати, то це ще складніше.
А як лягаєте?
Тому що треба спочатку лягти ліворуч, потім отак вправо, а потім ліво. Опа. І все, і потім шукати положення, в якому не болить, так і лежати. Тому що в різне положення не можна буде. Так же само. Так же само вставати.
Дуже складно вставати, так?
Да, дуже складно, тому що коли повертає, воно трішки щемить просто определену яку-то сторону і віддає на ногу.
Все, дякуємо.
Ох, боже мой.
Все. Ну, так спокійненько йдемо.
Краще стало набагато, навіть не можна було, якщо ти хочеш кашлянути або чихнути, то боль була отсюда, зараз цієї болі немає. Дивіться, ноги, все шевелиться, рівно, нічого не болить.
Ми так радіємо за вас.
Так не можна ж було отак.
Ми дивимось на вас як на іншу людину сьогодні.
Ну да, отак же ж ходив. Вже ж, як кажуть, і туловище, що і хребета, може, де-то атрофірувався трошки, вже привик отак півгода ходить. Я півгода мучився, думав, що робити чи не робити операцію. Треба було Все-таки раніше її зробити, да і все.
А скажіть, будь ласка, скільки вам ставлять термін реабілітації?
Місяць. Ну, 2 неділі, потім можна вже виходити працювати, і через місяць вже можна давати які-то навантаження.
А які зараз у вас обмеження?
Зараз треба 2 неділі там ще поприймати таблетки. 2 неділі ти чисто вдома, в домашніх условиях, ну треба гуляти. Не лежати довго, не сидіти, щоб і погуляти, посидіти і поспати. Буквально там 2 неділі, кажуть, місяць, все. І потім вже можна вертатися потихеньку до прежньої житті.
Життя триває, ви молодий чоловік, і треба наповну жити, а вам заважала ваша хвороба.
Да. Да, буде. Да, заважала, дуже заважала, чесно.
Так, ми...
З нею довго мучився, але останні півроку вже просто не було сил.
Нічого не забувайте.
Добре, добре.
Щоб не вертатися.
Дякую.
Зараз дружину здивуєте. <laughs> Побачите.
Побачення.